Сьогодні обговоримо з вами одну з причин, чому Ужонт видає карту побиту на рік. За останні дві неділі двоє моїх клієнтів, Михайло і Олександр, отримали карту побиту на рік по одній і тій ж причині. Двоє цих людей чекали рік часу і отримали карту побиту на рік, а так насправді карту побиту отримали на десять місяців, бо рішення було на рік, ну і ми ще чекаємо два місяці на те, щоб цю карту надрукували в їхньому випадку. Кожен з них в минулому мав уже карту побиту. І, на жаль, але дуже багато людей, коли мають карти, міняють роботу, не повідомляють про даний факт Ужонт. Деякі люди взагалі користуються картою, не працюючи. Ну і на цій підставі, власне, цим двом клієнтам інспектор видав децизію тільки на рік. Завдяки закону про допомогу українцям на час війни, інспектор завжди видає децизію на рік в такій ситуації. Якби цього закону не було, ці люди отримали б відмову. Взагалі, в рамках стандартної процедури, якщо іноземець, який має карту побиту і не виконує обов'язків, які прописані в артикулі сто тринадцять Устави о cudzoziemcach, то інспектор має право відмовляти даній людині в видачі карти, як мінімум ще рік після того, як його попередня карта закінчилась. Завжди всіх своїх клієнтів інформую. Отримали карти, це не значить, що ви можете користуватися цими документами без ніяких обов'язків і обмежень. Є обов'язки по карті. Цей документ видається на підставі того, що у вас є праця. Якщо ж у вас цієї праці немає, аналогічно Ужонт має право скасувати вашу карту побиту. Ідентично так само, якщо людина має карту побиту, міняє працю, треба повідомити відповідні сроки про ту чи іншу ситуацію. На майбутнє рекомендую вам притримуватися пунктів закону і виконувати всі обов'язки, щоб потім не було ситуації, що ви рік чекаєте на карту побиту і отримуєте її так направда на десять місяців.